Доброго ранку, друзі. Сьома година ранку, да? Чи пів на сьому ми з Санькою приїхали на водойму, водосховище, яке взялося кригою. Крига п'ять-шість сантиметрів, повинно бути нормально. Сьогодні будемо ловити на жерлиці. Можливо, подьоргаємо, пошукаємо окуня, судачка, щучку на зимові приманочки. Побачимо, як складеться. Але я думаю, що складеться дуже класно. Все, вперед. Хоп. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Ми йдемо з новеньким буром на кригу. Так, друзі, перша луночка цього року. Ну, такий собі. Хоп-хоп-хоп. Чик-чик-чик-чик. Живець у нас чібак. Жерлички Саніні.
Чуть-чуть.
Да, ставимо. Спортивна ловля сьогодні у нас, бігаємо. На балансірчики подюргаємо. Коротше, повинно бути дуже цікаво. Ану, покажи нам чібака. О, де який чібак гарний. Давай, давай, Санючок, давай, давай. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Чібачок, чібачок. Та сьогодні тепло, що ти чистиш?
Я хочу посмотреть, мне еще глубину надо померить сразу.
Давай.
Раз, два, три,
Скільки должно бути?
четыре, пять.
дев'ять метрів глибина лову. Шукаємо щуку, зараз розкидаємо по водоймі, там, де перша покльовка буде, туди потім будемо зносити жерлички. Хоп. Вітерець сьогодні. Можуть бути холості вистріли, тому треба це теж мати на увазі. Купа рибалок уже, напевно, тут рибка не так давно ловилася. Жерлички люди теж поставили і сидять тепер. Тараньку, напевно, ловлять. Ми поки що жодної покльовки не знайшли, але ще дуже рано, тільки-тільки посвітало. Треба вибрати чібака, бо Саня почав ставити. Він вчора святкував так, що тепер не хочуть клювати щуки. Зараз ми ось Сережечка, язвінник, трезвінник. Не пив, не грама, сок один пив. На чібачка ловимо в основному, є таранюха у нас. Ставимо ми ось так його. Різні люди по-різному чіпляють. Хтось за ротик, за губу. Ми на трійнички некрупні ловимо. Флюро, флюрокарбоновий повідочок. Сантиметрів тридцять. І... Ой, примерзаю до льоду. І ставимо на дно.
Тут глибоко. На великих глибинах рибалимо, шукаємо трофейну щуку. Нас цікавлять мамки дуже глибоко. На восьми, семи, шести метрах. Поставила жерлички. Є риба. Є риба, друзі. Перша сьогодні щучка. Не крупна. Так, під кіло по відчуттям. Але це ж так приємно, правда? Це ж дуже приємно. Взимку ловить. Та ні.
Не?
Я думаю, десь під кіло. Може, навіть менше.
Засек?
Та.
Вот.
Ну, гуляє. Може, вона дуже здорова, но пасивна. Щас побачимо. Якщо це не судак взагалі. О, починає грати. Ммм, так вона не маленька, Сань.
Я, я, я понимаю, поэтому я сюда и ставлю жерлицу. О, первый выстрел, давай.
Щас, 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 щас. Хороша рибка.
Верю. Ну ничего, не, не, не торопись, не торопись. Надо, хай уходит.
Вона прям дебела, Сань.
Це така до трьох.
До трьох, напевно, так. Щас буде дивно, якщо там п'ятірка.
Давай, витягуй ее, то я пошел. А, не хочет, да? Ну це, це три-четыре уже, я вижу.
Ой, оце дала.
Первый выстрел убивать.
Та давай, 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 щас, Сань. Та багор давай.
Давай, давай, так, витягуй.
Де ти дивишся?
Витягуй. Она еще не готова.
Та не готово, ну що робити, ти ж поспішаєш. Ой, гарно.
Ничего, ничего, ничего. Ну такая
Ну, трошки, напевно, немає, але...
не рыба.
Хороша щучка.
Надо поторопиться.
Давай, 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 багор. А може є трошки. Давай, давай, давай.
Сам. За жабры вытягивай.
Ой, більше трошки, Сань.
Это пять.
Фух, клас.
Вот она.
Побігли твою. Санечок, давай, за першу рибку.
Так.
Кльову, побігли твою достанемо, потім пофоткаємося.
Не, не, это не.
Та теж стояла. У мене просто чуйка була.
Не. Она просто смотала.
Лески немає. Давай.
Класс.
Есть. Санечок, натянута, давай.
Я сам. Хорошо.
Ну, понятно.
Отходи, отходи, там этот ветер.
Давай, давай, давай.
Ну, тут, если и есть, то слабо.
Вимотала.
Она уже выкинула.
Та ти що?
А может и нет. Да, выкинула.
Блін. Ну, протягнуло дебело.
Ну, все вымотала.
Клас.
Да.
Четверта покльовка. Реалізація поки що одна у нас, але чотири покльовки. Це просто.
Много-много.
О, рибка є, це добре.
Так а толку, она его побила сильно.
Нічого, нічого, та став. Вона клює на дохлого.
Не, на дохлого не надо мне.
Кайф. Друзі, ну в ній точно п'ятірка стопудова. Гляньте, яка машина. Дивіться, щоб ви розуміли. Вона отакої товщини. Як у мене рука. Гля. Оце махіна, йошкін кот. А шла так, як кілушечка, здається. І в піявках. Здоровенні насосані піявки, пасивна риба. У нас вже було шість покльовок і одна лише реалізація. Наступна покльовка Саніна. Чекаємо на трофейну рибку. Дивіться, яка гарна, здоровенна. Йошкін кот, гля, яка рибина. Та п'ять сто пудов. Тяну, думаю, кілуха. Потім під луночкою опирається, опирається, думаю, двуха, трьоха. <laughs> А дістали тут за п'ять. Та ти що, гля.
Не везет.
Та ти що? Що, не хоче, не мотає?
Либо все уже вымотала. Либо просто не
Друзі, сьома покльовка за півгодини.
Она,
Оце так світанок.
она даже его не, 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 и не сбила меня.
Санечок, ну, пощастило тобі. Ми просто через одну підсікаємо, через один загар підсікаємо. Так поки що всі холості, одна тільки. О, йошкін кот. Є. Ну, якось так. Не крупна, здається, знову. Ч-ч-ч-ч-ч. Це не крупна. Вже дістав її. Щучка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О! Але все одно льоска по пальчикам погуляє трохи. Де-де-де, яке воно дике. Фух, клас. Оце відчуття. Така кілушка, напевно.
О, трошки більше. Хоп. Оп, така гарненька. Та да.
Не.
Під, під півторашечку.
Живой, не?
Чебачок. Да, та нормально буде на нього клювати.
Так а что, он, он побитый, на.
Та нічого.
А что ты взял, вот скажи мне.
Нормальний. Що тобі не нравиться? Вистріл десь, Сань, ні?
Серый, у тебя вот колокольчик тарахтит.
Понятно.
Давай быстрее мне это.
Та хороший.
Не, не, он...
Саня, отлично, я тобі кажу, буде на нього ловитися. Він бойовий риб. Буде переворачуватися там, спокушати її. Залікова. Під півтора кілограми. Зараз п'ятдесят сантиметрів. Здається, щука, яку можна брати. Тут трошки більше. Гарна щучка. Тому вона теж піде сьогодні з нами. Зараз знайдемо, можливо, чим поміряти, але ну така, під півторашку точно. Дивіться, друзі, що відбувається. Страшенний вітер, божевільний вітер розібрався. На сьогодні е, трьоху обіцяли, а зараз, напевно, п'ятнаха дує. Шквальний, страшний вітер. Потрібно розвертати жерлиці, бо їх просто зносить вітром. Подивіться на цю красу. Клас! Гляньте. У-у-у! <laughs> Просто... У! Жесть, сніг просто несе. Якщо розставити руки і стати десь на голе лід, то можна опинитися в іншому кінці водосховища. Тільки почався цей сильний вітер, щуку як відрізало. Ні щука, ні окунь, жодної покльовки більше немає. Чекаємо, чекаємо. Я думаю, налагодиться трошки пізніше. Погодка трошки розпогодиться. Ви погляньте, які чорні, чорні, дощові такі снігові хмарини пруть проти вітру. Якби це було влітку, я б сказав би, що вони грозові. Погода сьогодні дуже чудернацька, напарник зламався, голова болить на погоду, пішов в автомобілі посидіть, бо каже, так надуло, що просто вже розкалується на частини голова. А я стою, чергую, чекаю, поки що нічого не дочекався, але віра не вмирає ніколи. Зима, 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 зима. Погодка те, що треба. Сугроби такі намітає.
Клас. Стільки людей, друзі, стільки і смаків. Я перепробував дуже багато живця. Це карась, окунь, плитка, краснопір і чебак. Що ми ще пробували? Таранюху пробували. Ну, коротше кажучи, дуже багато всякої різно, різної рибки. І от на чебака якось у нас виходить ловити краще всього. Рибка така, там, де її немає, краще на неї не ловити, тому що вона якби є трохи шкідливою, поїдає, кажуть, ікру під час нересту різних видів риб. Тому на тих водоймах, де її немає, краще не ловити. Тут її повно, на річках у нас, де ми ловили, повно, ми ж її там ловили, потім на неї ловили щуку. І я хотів запитати у вас, досвідчені жерлятники, які у вас улюблені види живця на зимню рибалку на жерлиці? Підкажіть, хто що використовує, може якось ми не так користуємось, але по зрівнянню з карасьом, дрібний карась, буває, часто на нього клює, дуже багато холостих покльовок. Цю покльовка щуки, ну, майже завжди результативна. Сьогодні дуже сильно активний був зранку окунь. По рибці це видно, коли дістаєш холосту. Після холостої покльовки рибку вона така обсмоктана, не порізана, не подрана, а саме обсмоктана. Видно, що окунь клював. Оце були холості покльовки. А в принципі ті, що були результативні, там видно, що це щука. І рибка порвана, і щуки діставали. Одна була така, що рибку утягло, подрало її, щука була, але не засіклася. Можливо, тому що ми пізно побачили, можливо, ще чомусь. Роз, розкажіть, розпишіть, друзі, що ще є по живцю гарніше, ніж чебак? І якщо є, як ви його використовуєте? Які там, може, секрети якісь є? Щоб наступної рибалки було ще цікавіше. Хоп. Друзі, хто захоче приїхати після цього відео сюди рибалить, будьте дуже обережні. Є промоїни. За день багато разів штовхали воду. Відчуття такі дуже неоднозначні, до яких треба звикнути. Тому дуже обережно пересувайтеся по кризі. Місцями можна провалитися реально. Крига приблизно сім-вісім в середньому сантиметрів, але місцями от, ну, дуже тонка. Сані сьогодні не щастить з покльовками. На мої всі приходяться щуки. Давай. Смикай її. Покажи нам, як треба.
О.
Воно?
Да.
Хороша?
Да, да.
Та присядь трошки, Саньок, ти в кадр не влізеш. От тебе ми і чекали. Чекали довго.
Такая, может, кило, а может шесть. Ты понял, да?
Ну так, так, я розумію. Я тебе розумію. Ні, дуже, дуже швидко йде.
Нет, нет.
Да, тому не шість, напевно, але все одно.
Ну такое. Приятно.
Ага.
Я хоть а, нет.
Ти гарненька така. На форельку трошки схожа окраскою. Друзі, ось за що ми любимо рибалку. Кльов такий зранку, за півгодини насипало мільйон покльовок. П'ятірка, півтораха, а потім як обрізало. Оце перша, перша риба з самого ранку.
Целый день сидеть.
От як так буває? Клас. І ця щучка йде незаліковою. Тут менше п'ятдесяти сантиметрів, кілограм приблизно, плюс-мінус щучка, але вона не є заліковою, тому ми її відпускаємо.
Давай, дорогая.
Оп, пішла гарно так. Саньок, ну все.
Еще когда-то мне говорили, что я с крючком во рту отпускаю. <laughs> Серьезно.
Чого?
Ну, не знаю. Типа, что я ее все равно заберу.
Ну, багато людей судять по собі.
Такое бывает.
О, є! Три рибки сьогодні. Клас! Ну, це просто краса нашої природи. Трошки розпогодилося, вітер трошки стихає. Блакитне-блакитне небо, сонечко прорізалося. Ще б одну маманьку, взагалі було б шикарно. І дуже-дуже темні хмари сьогодні, цілий день. Такі темні. Що завтра буде? Чи снігопад страшний, чи дощ? Незрозуміло. Побачимо. Але буде точно, тому що цілий день гоне такі дощові снігові хмари. Друзі, поки ще видно, хочу з вами попрощатися. Сонечко ще трошечки-трошечки і сяде за горизонт. Закат у нас ось-ось відбудеться. Ми ще півгодинки зачекаємо. Сьогодні було не так багато щучих покльовок, але трофейна риба нас сьогодні порадувала. Такі природні явища чудові та цікаві, але холодно було. Сильний-сильний вітер, низько-низько темні-темні хмари. Хтось телефонує на закаті. Коротше кажучи, кльова рибалка, сподіваюся, вийшла вам підняти настрій. Миру вам, друзі, та добра. До скорих зустрічей!